Попали? Ви попали в ігру кальмара. Що це таке? Я сам не знаю, правда? Так, криво. І буде зараз перше іспитання. Цей, хто виграє, той получить кучу грошей. Ми йдемо звідси, а ви зараз будете йти на перше іспитання. Перша серія ігри кальмара. Вам треба добратись до цього кактуса. У вас є 2 хвилини на те, щоб добратися. Тому чому я в самому ззаді стояв? Посунься. У вас є лише 2 хвилини. А, ти куди, Саш? Зараз. Коли вона поє пісеньку, то тоді треба бігти. Коли не поє, то тоді треба стояти. Треба стояти. Тише едешь, дальше будешь. Ой, що, я поворухнувся. А, куди бігти? Спасіть! Спасіть! О, пф. А, хто мене? Він мене поворухнув, так нечесно. О, пф. О, що? Ні, ну то реально якесь що. До вас на наступній грі приєднається ще багато ігроків. А, я стрибаю. Кух. Тише едешь, дальше будешь. А, стою. Стояти, стояти, стояти. Стояти, стояти. Фух, вона не бачить. Ой, ти мене штовхнув так нечесно. О, пф. Скільки тут ще їх помирає? Тише едешь, дальше. Тише едешь, дальше будешь. Ми щось так сильно відстаємо? Ні, я трошки піду. Мене кукла не замітить.
О! Треба пережити 5 ігор. 5! Чому так багато? Тише едешь, дальше будешь. Тише едешь, дальше. А що, може бути зараз два підряд? Я завис в повітрі. Я поняв, чому я завис. Все, біг. Жму. Тише едешь, дальше будешь. Тише едешь, дальше будешь. Тише, тише едешь, дальше будешь. Мене перегнали всі вже. Тише едешь, дальше будешь. Треба бігти. Всім біжимо. Тише є. О, Стас вже прийшов. Дальше будешь. Я пройшов теж. О, полежу. Ой, залишилось хвилина 50. Тише едешь, дальше будешь. Тише едешь, дальше будешь. Тише едешь, дальше будешь. Я не встиг. Три. Тише, два, один. Тише едешь, дальше будешь. Хто не встиг, того ми вб'ємо. Ох, як тут же ж було важко. А де Стас? Стаса ми випустили на секунду, він захотів в туалет. Взагалі я вже був прийшов. А чому Дениско лежить? Та хочу, скучно стояти. Наступна ігра буде називатися «Сахарні соти». На першу ми знайдемо ігроків для цієї ігри, а то вас дуже вже мало залишив. І скільки ж буде ігор, а коли ви нас відпустите? Після шести ігор. Якщо пройдете шість ігор, хтось пройде шість ігор. Той, хто пройде шість ігор, той виживе. Та йой, хочеться встати, та ти собі ногу зламав.
Підписники. Ой. Значить, тише є. Наша кукла співає, я ж говорив вже їй не співати після цього, як я скажу. Та не співай, кукла. Все. Наступна гра, на ній мають куча ігроків. Тут вбивають, краще не йдіть сюди. А! От вже одного вбили. Я ще живий. Яким чудом ти ще живий? Тише едешь, да.